Дорогі друзі, питання поновлення пенсії для українців, які перебувають за кордоном, залишається одним із найскладніших. Втратити пенсію просто, а відновити дуже складно. Я поясню чому, як діяти, коли пенсійний фонд припиняє виплати, які документи потрібно надсилати в Україну, а також як поновити виплату особисто, якщо пенсіонер вирішив приїхати до України. Але привертаю вашу увагу до того, що я розповідаю про ситуацію, коли виплату пенсії вже припинено, а не про продовження виплати пенсії, яка надходить пенсіонеру. Це різні процедури і мають різні вимоги від пенсійного фонду. Коли можуть припинити пенсію пенсіонеру, який перебуває за кордоном? Пенсія не припиняється лише тому, що людина виїхала, але закон передбачає конкретні підстави. Найпоширеніші серед українців за кордоном такі. Перша підстава. Людина не отримувала пенсію 6 місяців поспіль. Причини можуть бути різні. Банк заблокував картку, скомпрометований фінансовий номер, картка закінчилася, пенсійний фонд відправив виплату, а банк повернув. Змінився спосіб отримання, а людина не повідомила пенсійний фонд. Після 6 місяців неотримання пенсії пенсійний фонд має право призупинити виплати. Друга підстава. Оформлене постійне місце проживання за кордоном. Якщо людина знялася із реєстрації в Україні, оформила ПМП, отримала відповідний штамп у паспорті і при цьому країна перебування не має пенсійного договору з Україною, виплату припиняють. Якщо постійне місце проживання не оформлювали, підстава не застосовується. Третя підстава. Людина сама подала заяву про припинення виплати. Це трапляється рідко, але є законною підставою. Четверта підстава. Непроходження вчасно ідентифікації. Але тут потрібно чітко розуміти, до 2025 року обов'язкову ідентифікацію мала проходити лише мали проходити двічі на рік лише внутрішньо переміщені особи першої хвилі, тобто переселенці, які отримали цей статус з 2014 року по 24 лютого 2022 року. І тільки їм могли припинити виплати пенсії за непроходження ідентифікації. Усі інші пенсіонери, які перебувають за кордоном та на тимчасово окупованих територіях, мають пройти ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. До цього терміну непройдена ідентифікація не може бути підставою для припинення пенсії. Це офіційна позиція Пенсійного фонду. Перейдемо до поновлення виплати пенсії за кордоном. Головне правило: онлайн поновити пенсію не можна. Потрібно надіслати паперові документи в Україну. При цьому українські консульства документи не приймають і не надсилають до Пенсійного фонду. Консул видає лише один документ – довідку, що особа є живою. Усе інше пенсіонер має надсилати сам. Які документи потрібні для поновлення пенсії? Тобто повний пакет. Перше. Заява про поновлення пенсії. Форма довільна, але обов'язково мають бути вказані прізвище, ім'я по батькові, адреса в Україні, адреса перебування за кордоном, коли припинена виплата, прохання поновити, реквізити банківського рахунку і підписати. І обов'язково потрібно вказати у заяві, що не отримуєте пенсію від іноземних держав і, зокрема, від Росії. Друге. Довідка консульства, що особа жива, тобто документ про підтвердження факту, що особа є живою. Без неї поновлення виплати пенсії неможливе. Третє. Документи місцевих органів країни перебування. Залежно від країни, це може бути документ про тимчасовий захист, реєстрація місця проживання, посвідчення місцевої влади, картка резидента або довідка муніципалітету. Четверте. Переклад документів українською мовою. Залежно від країни, це може бути нотаріальний переклад, тобто переклад нотаріально завірений, або переклад з апостилем. П'яте. Копія всіх сторінок українського внутрішнього паспорта, де є записи, та копія індивідуального податкового номера. Це обов'язково.
Як і куди надсилати пакет документів? Виключно пенсіонер має робити це самостійно і надсилати поштою. Бажано надсилати рекомендованим листом з трек-номером з повідомленням про вручення. Адресат – той територіальний орган пенсійного фонду, який обслуговував пенсіонера до виїзду, але якщо його немає з якихось причин, то можна надсилати документи на центральний офіс у місто Київ, вулиця Бастіонна, 9. Звідти надішлють за призначенням, але це займе трохи більше часу. Найкращий спосіб поновити виплату пенсії – це особисто приїхати в Україну. Не потрібно їхати у те територіальне управління, де призначалася пенсія, наприклад, в Одесі чи Миколаєві чи в Харкові, тобто на сході чи на півдні. Можна звернутися до найближчого прикордонного сервісного центру пенсійного фонду або будь-якого іншого найближчого територіального управління пенсійного фонду. Що потрібно мати при собі для особистого поновлення? Тут є дуже важливі вимоги, які часто ніхто не пояснює. Перше. Внутрішній український паспорт, книжечка або ID-картка. Це головний документ. Пенсійний фонд має повне право відмовити у поновленні пенсії, якщо людина пред'являє лише закордонний паспорт. Чому так? Тому що закордонний паспорт не містить адреси реєстрації. Він не є основним документом для ідентифікації всередині України. Закон прямо визначає внутрішній паспорт як основний документ для підтвердження особи та реєстрації місця проживання. Без нього ідентифікація може бути неможливою. Тому, якщо у вас внутрішній паспорт залишився в Україні, просіть його вислати вам чи передати. Правда, є виняток. Якщо внутрішній паспорт втрачено, але є довідка міграційної служби про оформлення нового паспорта, деякі управління пенсійного фонду можуть прийняти цей документ, але це на їх власний розсуд. Другий документ, який треба мати, це реєстраційний номер облікової картки платника податків. Третій – реквізити банківського рахунку. Якщо картка заблокована або скомпрометована, її потрібно буде перевипустити у банку, тобто будьте готові піти і до банку. Четверте. Заява про поновлення пенсії. У сервісному центрі пенсійного фонду заяву реєструють у програмі і дають людині підписати.
П'яте. Також у пенсійному фонді можуть запросити документи, що підтверджують причину припинення виплати. Це може бути довідка консульства, документ про проживання за кордоном, відмітки про перетин кордону та деякі інші причини. Часто пенсійний фонд нічого додатково не вимагає, достатньо українського внутрішнього паспорта і податкового номера. Переваги особистого поновлення, звичайно, є дуже великі, бо не треба перекладати документи, не потрібні довідки та відправляти документи поштою. Не потрібно доводити, що людина жива, бо вона особисто присутня. Всі банківські питання можна вирішити на місці. Скільки часу триває поновлення, якщо надіслати паперові документи рекомендованим листом поштою? За законом до 10 днів після дати отримання документів. При особистому зверненні до пенсійного фонду також до 10 днів. Чи виплатить пенсійний фонд борг? Пенсійний фонд відновлює виплату пенсії з дати припинення виплати пенсії, але не більше як за останні 3 роки з дня подання заяви. Головні поради пенсіонерам за кордоном. Не допускайте перерви в 6 місяців. Слідкуйте за станом банківської картки. Завжди робіть копії документів перед відправкою. Підготуйте переклади заздалегідь. Якщо можете, краще приїхати особисто до сервісного центру пенсійного фонду. Обов'язково беріть внутрішній паспорт. Це головний документ для поновлення виплати пенсії. В наступному відео я розповім, як спробувати відновити пенсію, перебуваючи на тимчасово окупованій території. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!